Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля та Оля. І сьогодні ми будемо трошки працювати в нашому садочку. Вирішила вам почати відео з нашої трояндочки красуні, яка ось розквітла вже, дуже багато бутонів відкрилися, деякі навіть почали відквітати. Подивіться, який ніжний колір у неї. Я люблю цю троянду, вона бордюрна, мабуть, вважається. Колись писала назву, якщо знайду, то знову підпишу. Дуже ароматна і гарненька. В планах у нас сьогодні небагато речей, тому що вже вечір, але хочемо трішки попрацювати, поки дощу немає. Ось, будемо саджати нові рослинки, викопувати деякі старі і щось пересаджувати. Хочемо сюди молінію перенести, вже вам казала. За ось цим кущиком буде ще один кущик зростати. І також посадили ось тут нещодавно придбали нову травичку, ситник називається. Дуже цікаві такі в нього пагони. Вони тоненькі, об'ємні. Дуже прикольно виглядає. Подобається мамі, вона завжди хотіла мати його. І вирішили сюди під яблуньку посадити, адже тут гілочки знизу будемо прибирати трошки. Ось. А садити ми будемо рослинки, які купували ще в подорожі. А саме ось цю блакитну ялиночку, яка зростає подушковидною формою, кругляшком і невеличка, пів метра в діаметрі має бути у дорослому віці. Ми хотіли прибрати звідси кипарисовик нанограциліс, тому що він зростає об'ємним. В дорослому віці, там після 10 років, він має бути досить великим, десь під 2 метри, здається.
Бачили, як він виглядає в дорослому віці. І тому тут він, буде точно заважати. Ми його тут не висаджували, мається на увазі, коли ставок, ми його висаджували, коли ще не було ставочка, коли в нас тут було поле ірисів замість ставочка бородатих. І висадили цей кипарисовик біля доріжки, сподіваючись, що потім щось придумаємо, якусь цікаву композицію. Але потім вирішили робити тут ставочок, і він став трошечки все ж таки тепер, можна сказати, лишнім, якщо дивитися в майбутнє. Тим паче, що в нас є один із кипарисовиків Нана Грациліс на території, тому хочеться урізноманітнити. І замість нього посадимо подушковидну ялинку, яка буде невеличка. Трішки її ось десь там посадимо, де вона й стоїть. З часом іриси заберуться потихеньку, залишиться їх поменше. І ялиночка собі гарненько буде зростати тут біля ялинки Daisy White. По плану так, <laughs> а там буде видно. Що навіть, бачите, доквітають останні бутончики ірисів. Дуже ці гарні два кольори. Такий блакитний і ось такий жовто-блакитний, патріотичний. Дуже красивий, ніжний. Неймовірна квітка в нього. Ось, і друга рослинка, яку ми будемо саджати, ось вона. Це ялиночка, яка відноситься до канадських. Ось. Я вам сорти попідписую, тому що вже позабувала трішки у відео. Вона буде зростати також кругляшком, таким зовсім невеличким кругляшком. Її фішка в тому, що в неї так само, як і в Daisy White, білі прирости в цього сорту. А далі вони стають ось такі салатовенькі. І саме тут ми хочемо її посадити, на цьому місці. Зараз трішки підкидаємо земельки тут і розмістимо її. Вона також не більше, ніж пів метра в діаметрі у дорослому віці. Тому думаю, що буде тут симпатично кулькою виглядати і перегукуватися з ялинкою Daisy White, яка на тому кінці. До речі, забула вам показати, як ми вже тут повикопували наші хризантемки. Не знаю, чи звернули увагу в минулих відео на це, але вже тут немає в нас бордюру з хризантем, які квітли раніше. Тому що по плану доріжку ми будемо забирати, вже вам розповідали про це. Ось. Тому викопали їх на дачу. Тут вже починаємо розсаджувати далі хости і гейхери. Ось.
Трішечки понасаджували. І коли заберемо доріжку, покладемо декілька шматочків плитняку, таку дику стежку зробимо, як планували. І тут буде ніби така вже перехідна зона, буде наш хостарій переходити плавно в клумбочку ось цю з хвойними соснами та іншими рослинками. Ось. Мама вже підготувала ямку під першу ялиночку і зараз працює над другою ямкою. От. Викопали нашу нану грациліс. І зараз будемо думати, де розмістити нам ялиночку. До нашої садової землі, як стандартно, додаємо пісочок трішки для посадки хвойних. Ось. І, в принципі, більше нічого. Ми ніколи не підкислюємо землю для посадки ялинок або кипарисовиків, сосен. Не займаємось цим. В принципі, завжди всі наші рослини хвойні приживаються досить добре. І тому не бачимо в цьому сенсу. Багато хвойних рослин зростають не на кислих ґрунтах, а саме на піщаних. Ось. Або на слабокислих. Тому в нас вони приживаються досить гарно. Але стандартно також і проливаємо наші посадки водичкою з радіфармом, з вкорінювачем, для того, щоб рослинки менше стресу було, щоб вона скоріше нарощувала кореневу систему. Ось, хотіла вам ще показати, поки тут мама порпається, що ми зробили з ялинкою блакитною Глаука глобоза на штамбі. Все ж таки наважилися трішки її тут сформувати, можна так сказати. Хоч вона і мала дуже схожу форму до цього, але постригли її кардинально. Вона дала дуже великі прирости в цьому році. І ми вирішили трішки сформувати їй такі ніби пелюсточки. Сподіваюся, що видно. Поки що та сторона трішки голенька, не наростилась ще, але в майбутньому, думаю, там також вийде гарненька пелюсточка. І ось такими пелюсточками, ось по формі, будемо формувати нашу цю ялиночку в майбутньому. Думаю, що буде це гарно виглядати. Бачила такі ідеї на просторах інтернету. Багато хто їх стриже кульками, шайбами, а квітку я бачила саме один чи два рази, коли такими пелюстками формують. Побачимо, чи в нас вийде. В будь-який момент, в принципі, можна з неї зробити все ж таки шайбу чи кульку, тому що при такій стрижці, як ми зробили, залишається більше приростів. Ось, але зате тепер вона більш компактна і не розвалиться від снігу вже взимку.
От. І також вам покажу, бо не можу не показати, наскільки красива зараз наша троянда. Досі квітує, досі дуже рясно всипана. До речі, саме цей сорт троянди я в одному з минулих відео в прогулянці вам її показувала. Лавіла Котта, вона, здається, називається. Вона дуже гарно тримає квітку. Тобто навіть старі дуже квіти, вони не обсипаються майже. Це вже потрібно їх довести до такої стадії дуже пізньої і не позрізати, і тоді вони почнуть усипатися. А зараз ось квіти тримаються шикарно, жодна квітка не обсипалась, хоча в нас і дощі, і град буває, але вона тримається просто чудово. Тому одна з найкращих троянд, хоч люблю я більш ніжні тона, але це просто неймовірна красуня. Ну ось і закінчили з посадочками на цій ділянці. Ось поки мама наші ялиночки тут прилаштовувала, я трішки зайнялась барбарисами і навіть нічого не знімала вам, але все стандартно посадили, прикопали, ось підлили, все буде добре. Барбариси злегка зовсім підстригла, зараз не дуже час їх формувати, але багато хто стриже протягом всього сезону їх. Ми вже будемо восени вибирати, де там які гілочки, чи навесні навіть старі зрізати. А зараз просто таку форму дала для того, щоб вони були компактніші і такі більш сформовані все ж таки. Дуже гарненькі барбариси. Зараз покажу поближче листочок, молодий приріст. Ось цього вам. Бачите, який він рябесенький такий. Мама каже, що, здається, Арлекін називається саме цей сорт. Тому що ми поки що не ідентифікували прям всі наші барбариси. І ось цей такий червонястий робиться, новий приріст саме в нього. Дуже гарно на фоні зеленого виглядає молодий приріст. Зараз він трішки знову позеленів, але почервоніє, як тільки почне відростати, як сонечко впаде на листочки. Ось, і отак виглядають наші ялиночки. Одна красунька. Дуже мені подобається її хвоя. Такий колір не блакитний-блакитний, а прям синюватий, я би сказала. Глибокий такий синій. Красивий дуже. І інша красуня на тій стороні. Малютки ще. Але ж ми на перспективу вже саджаємо на постійне місце, щоб вони тут наростали і нас радували в майбутньому.
Ось так. І тепер хочемо приступити до ще однієї справи. Перед тим, як пересаджувати молінію, мама наважилася сьогодні постригти нашу ожину. Це ожина безколючкова. Ось, вона розповість, як вона формує її. Проте знаємо, що зараз під час квітування це робити не зовсім правильно, що всі нормальні люди роблять в інший час. Але нам так зручно, ми її не дуже споживаємо багато, тому нам вистачає того, що ми залишимо.
В минулому році я вже показувала, як формую свою ожину. Оставляю дві гілки великих, здорових, товстих, для того, щоб на ній було багато завязі і гарні ягідки. Нам їх достатньо. Ось гілочка минулого року одна. І ось не достану. І ось гілочка минулого року інша. Бачите, скільки на ній позав'язувалось ягідок і буде дуже багато гарної ожини. От молоді гілки, вони теж квітують, це гілки цього року, але нам їх не потрібно, вони всі ростуть сюди до стовочку, тому ми їх будемо обрізати. Оставляємо дві молодих гілки, вибираємо, які сильні і гарні. Ось молода, бачиш, яка сильна гілка?
Але вона не квітує.
Ну, поки що, можливо, вона ще нам і не потрібна. Нам треба, щоб вона була на слідуючий рік гарна.
Угу. Угу.
Старі ми обріжемо, тільки це буде після збору урожаю. І ось ще одна, теж досить гарна гілка. Вона теж йде на забор і буде для неї опора. Тому її теж залишимо. А оці всі, що йдуть спереду, ми їх всі обріжемо зовсім.
Ось так нещадно обрізаємо ми гілочки. Якби, мабуть, ми робили з ожини якесь варення чи ще якісь пироги пекли, не знаю. <laughs> Ну, якби вона нам була потрібна, то, звичайно, цього всього не потрібно робити, вирізати прям всі гілки. Але ми собі так формуємо ожину для того, щоб мати гарний урожай, але в обмеженій кількості, для того, щоб дійсно споживати його, а не викидати. І іншим рослинам тут стає вільніше. Відкриються зараз наші Молочаї, які зростають за ожиною, а точніше вже під нею навіть в її затінку. Ось. Також можна буде залізти прополкою зайнятися, тому що подивіться, який там ліс. От бачите, всі кажуть, що ми все встигаємо, встигаємо, але навіть в нас буває ось такий ліс бур'янів, які вже майже в зрост паркану стоять. От, тому потрібно це робити іноді, обмежувати нашу ожинку. Ну ось, друзі, з ожиною ми впоралися. Мама обрізала все лишнє, залишила дві гілки цього року, які будуть молоді, в наступному плодоносити гарненько, і дві гілки, які плодоносять в цьому році. Але побачили в нас мурашник, який повністю заполонив наш плющ, ось цей красивий варігатний на камінчиках. Довелося його водою гарно проливати, тому сьогодні вже не закінчимо тут роботу. Зараз утворилось таке болотце, треба і бур'янчик пополоти, і молінію пересадити. Покажемо вам вже це все завтра. Можливо, навіть залізе мама поприбирає цю підняту діляночку, якщо буде час, і якщо там достатньо сухо буде. І тоді вже покажу вам результат нашої роботи, як воно все буде виглядати. А ще хотіла вашу увагу звернути, як вже колоски нашого віника овердрам, бачите, починають рожевіти на кінчиках. Сподіваюсь, на відео це видно, тому що в житті це дуже симпатично виглядає. Вже вони починають зафарбовуватись в такий симпатичний пурпурно-рожевий колір. Ще трішки і будемо насолоджуватися гарно красою неймовірною. Ось. Друзі, ми повернулися до роботи на нашій діляночці. Ось вже мама тут годинку працює, прибирає. Зараз над трояндочкою нашою жовтенькою вирішила попрацювати, тому що багато вже переквітло тут бутонів. Зараз покажу вам. Ось подивіться, яка вона красива звідси. Дуже така гарненька, кремово-жовта. Чудова трояндочка. Вже починає заквітати наша друга красуня. Якийсь перший бутон не дуже симпатичний, але сподіваюся, що наступні будуть кращі. От, тут поприбирали, залишилося нам ось там пересадити іриси молоденькі, які в тому році мама прикопувала, тому що не знала, що то за сорт, чи хороший, чи не дуже. Зараз і для них з'явилося місце там, де ми викопали інші іриси, ось там куточок такий. Тому їх з високої клумби заберемо. Тут камінчики докладемо, тому що вона в нас якби трошки незакінченою виглядає.
Ось тут трошечки суничку нашу прополимо, треба підкопати. І вже буде більш-менш така ділянка охайна і завершена. Пообрізала категорично мама наші також молочаї. Бачите, який малесенький вже став. А ось Rainbow, забула, як він називається, щось зв'язане з веселкою. Ось він гарненький. Наріс, нові пагони, бачите? Хоч там і затінок йому, але все одно він виглядає досить яскравим. Ось. І також звільнилось місце під молінію новеньку. Ось чудово вона сюди впишеться. Зараз будемо пересаджувати і все вже покажу вам. Ну що ж, готові ми підбивати підсумки по цій ділянці. Вже все прибрала мама, доклала камінці, пересадили молінію. Дуже вже симпатично. От коли прибрано, то взагалі все гарненько виглядає. Подивіться, ось там наскільки вже простір звільнився. Але я думаю, що ось там ще мама посадить все ж таки іриси, ті, що викопала, щоб подивитися, які вони по кольору. Можливо, і ні, можливо, не будемо засаджувати. Ось. Тут звільнилось місце гарненько. Проглядаються наші молочаї. І пересадили ось таку молінію. Навіть сорт знайшли, тому що ось цю я купувала без сорту варієгатну. А ця мама купувала її як молінія ось Мурхекс, якось так вона називається, ось назва. Це молінія блакитна, вона відноситься до молінії блакитних. Видно по її листу, що в неї такий гарненький блакитний відтінок присутній. Листочки не будуть зафарбовуватися ні в які кольори, вони залишаються такими, але дуже симпатичні і дуже високі колоски в неї. В тому році вона в нас квітувала біля хакури і видавала дуже такі приємні колосочки. Також пурпурний мають відтінок, так само, як і у віника Овердрам. Ось бачите, ці вже які гарнесенькі стають. Сподіваюсь, на камеру видно, що вони рожевіють. І такий приємний відтінок в них з'являється. Симпатичний. Ось. На сьогодні, в принципі, наші роботи закінчені на цій ділянці. Будемо приступати до чогось іншого. А я своє відео буду завершувати. Дякую, що ви сьогодні були з нами. Сподіваюсь, було цікаво подивитися на наші переробки, пересадки, посадки, тому що дуже стараємося все поскоріше робити, але не завжди є погода, не завжди є можливість. Ось, нагадую, як виглядають наші зараз тут барбариси, ялиночка.
Не забувайте про вподобайки, це дуже важливо для нашого каналу, це підтримка, яку ви нам даєте, і розуміння того, що ми робимо все не просто так. Знімаємо, я маю на увазі, саме показуємо вам наші якісь переробки. Тому, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтеся. Бережіть себе та своїх близьких. Зараз дуже складний час і потрібно в першу чергу, звичайно, піклуватися про себе. Дякую за увагу та до нових зустрічей!